Ті, хто поклоняється півбогам, потрапляють у найтемніші місцини невігластва, але ще гірше доведеться тим, хто поклоняється безособистісному Абсолюту. Санскритське слово асамбгӯті вживають стосовно тих, хто позбавлений самостійного існування. Самбгӯті – це повністю незалежний, абсолютний Бог-особа. У Бгаґавад-ґіті десять два абсолютний Бог-особа Шрі Крішна стверджує: «Наме віду сурагана прабхавам намахаршаяга ахам адірхі деванам махаршинам часарвашага». Ні сонмища півбогів, ні великі мудреці не знають про моє походження і щедроти, адже, хоч як поглянь, я джерело півбогів та мудреців. Отже, Крішна – це джерело могутності, якою наділені півбоги, великі мудреці і містики. Хоча вони наділені великою силою, ця сила обмежена, і тому їм дуже важко пізнати, як сам Крішна за допомогою своєї внутрішньої енергії з'являється в образі людини. Багато філософів і видатних ріші, містиків, покладаючись на обмежену силу свого мислення, намагаються розмежувати абсолютне і відносне. Це може помогти їм досягти негативної концепції абсолюта, без усвідомлення жодної позитивної риси абсолюта. Визначення абсолюта через заперечення неповне. Такі визначення лише спричиняють створення власних концепцій. Отже, людям видається, що абсолют має бути безформним і позбавленим якостей. Такі заперечення лише протилежності відносним формам і якостям, і тому самі є відносними. Намагаючись так збагнути абсолют, найбільше, чого можна досягнути, це безособистісного сяйва Бога, що відоме як Браман, але Бхагаван, Бог-особа, залишиться недосяжним. Такі умоглядні філософи не відають, що Крішна – це абсолютний Бог-особа, що безособистісний Браман – це сліпуче палання його трансцендентного тіла, а Параматма – наддуша – це його довершене поширення, яке пронизує все.
Не знають вони також того, що тіло Крішни має свою вічну форму, трансцендентними якостями якої є вічне блаженство і знання. Підлеглі йому півбоги і видатні мудреці помилково вважають його за могутнього півбога, а сяйво Брамана за абсолютну істину. Але віддані Крішни, які схиляються перед ним з бездомішковою відданістю, знають, що він є абсолютною особою і що все походить із нього. Такі віддані безперервно з любов'ю служать Крішні, першоджерелу всього сущого. У Бгаґавад-ґіті сім двадцять і двадцять три йдеться також, що лише недолугі збиті з пантелику люди, які керуються нестримними потягами насолоджувати свої чуття, поклоняються півбогам заради тимчасового вирішення тимчасових проблем. Жива істота залежить від матеріальної природи і отже мусить повністю звільнитися з матеріального рабства, щоб досягти остаточної свободи духовного світу, де існує вічне блаженство, життя та знання. Тому Шрі Ішопанішада повчає, що не слід шукати тимчасового порятунку від труднощів, поклоняючись залежним півбогам, які можуть дати лише тимчасове благо. Натомість ми повинні поклонятися абсолютному Богові особі Крішні, який усе привабливий і може дарувати нам цілковиту свободу від матеріального рабства, повернувши нас назад додому, назад до Бога. У Бгаґавад-ґіті сім двадцять три йдеться, що ті, що поклоняються півбогам, зможуть потрапити на планети півбогів. Ті, що поклоняються місяцю, зможуть досягти місяця, а ті, що поклоняються Богові Сонця, потрапляють на планету Сонце тощо. Сучасні вчені за допомогою ракет намагаються досягти місяця, але насправді всі ці спроби не нові. Людська істота зі своєю розвиненою свідомістю за природою своєю схильна мандрувати в космічному просторі і досягати інших планет або за допомогою космічних кораблів, або використовуючи містичні сили, або поклоняючись півбогові. У ведичних писаннях йдеться, що досягти інших планет можна, використавши один із трьох наведених способів, найбільш поширеним з яких є поклоніння панівному півбогові обраної планети. Так можна дістатися планети Місяць, планети Сонце і навіть Брахмалоки, найвищої планети у всьому Всесвіті. Однак усі планети матеріального світу є тимчасовими обителями.
Вічними ж є лише планети Вайкунтха-локи, планети духовного неба, в якому панує Бог-особа. У Бгаґавад-ґіті вісім шістнадцять про це сказано так. Абрахма-бхувана лока пунар авартіно арджуна мам упетяту каунтея пунарджанма на відьяте. Усі планети матеріального світу, від найвищої і до найнижчої, є місцями страждань, де повторюються народження і смерть. Але той, хто досягає моєї обителі, о сину Кунті, не народжується більше ніколи. У Шрі Ішопанішаді вказано на те, що той, хто поклоняється півбогам і досягає інших матеріальних планет, однаково залишається в найтемнішій місцині Всесвіту. Увесь Всесвіт зовні покритий гігантськими оболонками матеріальних елементів. Він нагадує кокосовий горіх, наполовину заповнений рідиною. Оскільки покриття Всесвіту герметичне, всередині нього панує морок, і для освітлення Всесвіту необхідні сонце і місяць. Зовні Всесвіту існує безмежний простір Брамаджоті, який заповнюють планети Вайкунтхи. Найбільшою і найвищою планетою Брамаджоті є Крішна-лока або Голока Вріндаван, де й перебуває Верховний Бог-особа, сам Шрі Крішна. Господь Шрі Крішна ніколи не покидає Крішна-локи. Хоч він живе там разом із своїми вічними супутниками, він є всюдисущим, отже він присутній у всіх матеріальних і духовних космічних проявах. Це вже було з'ясовано в четвертій мантрі. Господь присутній скрізь як сонце, але він перебуває в одному місці, так само як сонце перебуває на своїй незмінній орбіті. Проблеми життя не розв'язати, просто вирушивши на планету Місяць чи на якусь іншу планету, що розташована вище чи нижче від неї. Тому Шрі Ішопанішада радить нам не прагнути досягнути якогось місця призначення в цьому темному матеріальному всесвіті, а намагатися вибратися з нього і досягти світлосяйного Божого царства. Є чимало псевдорелігійних людей, які вдаються до релігії лише заради імені та слави. Такі вже віруючі геть не хочуть вибратися з цього всесвіту і досягти духовного неба. Прикриваючись поклонінням Господові, вони прагнуть лише одного – підтримувати наявний стан речей у цьому матеріальному світі.
Атеїсти та імперсоналісти ведуть таких псевдовіруючих до найтемніших місцин Усесвіту, проповідуючи культ атеїзму. Атеїсти прямо заперечують існування Верховного Бога-особи, а імперсоналісти підтримують їх, зосереджуючи увагу на імперсональному бутті Верховного Господа. Досі ми не натрапили у Шрі Ішопанішаді на жодну мантру, яка заперечувала б Верховного Бога-особу. Мовиться, що Господь може бігти швидше від усіх. Ті, що намагаються досягнути інших планет, безумовно є особами. І якщо Господь здатний пересуватися швидше їх усіх, то як його можна вважати безособистісним? Імперсональне уявлення про Всевишнього є іншою формою невігластва, яке спричиняє недосконале розуміння абсолютної істини. Фабриканти так званих утілень та невігласи псевдовіруючі, які відкрито порушують ведичні приписи, змушені будуть потрапити до найпохмуріших місць Усесвіту, тому що вони вводять в оману своїх послідовників. Ці імперсоналісти зазвичай видають себе за втілення Бога перед нерозумними людьми, позбавленими знання ведичної мудрості. Якщо ж такі невігласи мають хоч якісь знання, вони в його руках стають ще небезпечнішими, ніж невігластво само собою. Такі імперсоналісти не поклоняються навіть півбогам так, як те радять священні писання. У святих писаннях містяться поради поклонятися півбогам за певних обставин, хоча водночас стверджується, що, звичайно, в цьому немає потреби. У Бгаґавад-ґіті сім двадцять три недвозначно вказано, що результати поклоніння півбогам недовговічні, бо минущим є весь матеріальний усесвіт. І взагалі все, чого можна досягти в пітьмі матеріального існування, також є тимчасовим. Отже, питання полягає в тому, як досягти вічного і істинного життя. Господь каже, що тільки-но жива істота досягає його за допомогою відданого служіння, цього єдиного шляху, яким можна досягнути Бога-особу, вона здобуває цілковите звільнення від рабства народження і смерті. Інакше кажучи, шлях звільнення з пазурів матерії цілковито залежить від принципів знання та зречення, які здобувають завдяки служінню Господові.
Псевдовіруючі не мають ані знання, ані здатності зректися світських справ, тому що більшість із них воліє жити закутими в золоті кайдани матеріального рабства, ховаючись за гаслами альтруїзму, філантропічної діяльності або релігійності. Виявляючи несправжні релігійні почуття, вони перетворюють віддане служіння на виставу, тим часом як самі потурають своїй необмеженій розбещеності. Їх часто приймають за відданих Богу і духовних учителів, хоча такі порушники релігійних засад не відчувають жодної поваги до авторитетних ачар'їв, святих учителів, що перебувають у строго визначеному ланцюзі учнівської послідовності. Вони нехтують ведичною настановою ачар'ї упасана, треба поклонятися ачар'ї, і словами Крішни у Бгаґавад-ґіті «Евам парам парапраптам». Цю найвищу науку про Бога можна отримати через учнівську послідовність. Натомість, щоб взагалі збити з пуття людей, свавільники самі стають так званими ачар'ями, навіть не дотримуючись принципів ачар'їв. Ці пройдисвіти є найнебезпечнішими елементами людства. Користуючись тим, що релігійного уряду немає, вони уникають державної кари, але їм не уникнути кари згідно з законом Усевишнього, який недвозначно заявив у Бгаґавад-ґіті шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, що заздрісних демонів у вбранні релігійних проповідників буде вкинуто до найтемніших місцин пекла. У Шрі Ішопанішаді підтверджено, що такі псевдорелігійні діячі, закінчивши свої виступи в ролі духовних пастирів, у яких їх цікавить лише чуттєве задоволення, попрямують до жахливих місць Усесвіту.